Дівчата отримали нове поповнення, нова бюджетна доріжечка, геометрична Скандинавія з середнім ворсиком. Ви подивіться, як вона класно виглядає. Яскрава доріжечка, яка буде дуже класно вам виділятися в кімнаті. І ви знаєте, вона є широка і вона є також і вузенька, аж до 3 метрів від 0,8 ширини. Подивіться, яка краса. Висота ворсику тут йде 8 мм, досить приємний ворсик. Подивіться на класний ворсик. Ви подивіться на коврову основу, яка буде вам гарно стиратися. І, звісно, цей ворсик дуже гарно буде виділятися у вас в кімнаті, оскільки він дуже яскравий. Ви захотіли в кімнату, запросто положили. Захотіли в дитячу, зробили яскравою цю дитячу кімнату. І захотіли в зал. Також підійде вам. І ви знаєте, що можна робити різні розміри до 3 метрів ширини. Дуже великі і дуже вузенькі. Обов'язково звертайтеся, ми зробимо вам дуже якісний оверлок. Якщо вам потрібно вирізати під холодильники, під шафи купе, будь-куди, ми це зробимо без проблем, професійно, з нашою безкоштовною доставочкою. З радістю вам підберемо любі килимочки любої якості. Обов'язково звертайтеся.